Літо 2019 року. Північ України. Місце ймовірного розташування палацу Івана Мазепи. Ох, ох, що це, що це, що це?
Кахля! Кахля! Кахля!
Ми потрапили в цю кімнату. Упродовж 300 років ця історія захоплює шукачів пригод, авантюристів та професійних істориків по всій Європі. Тисячі людей поклали життя на те, щоб бодай на крок наблизитись до розгадки. Розшукати місце та відкрити легендарну скриню, яка перетворить життя на золоту казку. Скриню незлічених скарбів, які заховав Іван Мазепа.
Мазепа був казково багатий. Легенди про його скарби ходили всією Україною.
Уперше за кілька століть відкрилися докази, що легендарна історія не вигадана.